Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. А, сьогодні покажу вам те, що знайшла на завозі. І почнемо з такої речі, як светр від Massimo Dutti. А, на перший погляд він був в ідеальному стані, але видно спереді це такі зачіпки від чогось, і видно, їх буде видно на тілі. Склад тут непоганий, вирішила не брати. Далі покажу а, таку водолазку від Levi's, ну, з якимось брендом в колаборації, є маркування. Я хотіла купувати для доньки, але вирішила, так як вона трішки така подовжена в розмірі S, видно, що по бірки, що її носили, вирішила її не брати, залишила. Але стан доволі був непоганий і колір такий, як мені подобається. Наступна річ – це такий светр в великому розмірі, в сорок другому розмірі, бренд мені невідомий, підкажіть, якщо знаєте. Склад теж був гарний, але видно, що його носили, і він такий вже був покошлачений. Я вибирала речі в першу чергу на дотик, а тоді, звичайно ж, їх дивлюся. І тут змішаний склад, і є віскоза, і вовна, і поліамід. Вирішила не брати однозначно і залишила. Ще був ось такий светрик із вовни з поліамідом, переважала вовна, мені сподобався колір, але видно, що його невірно попрали, це Італія, спереді на змійці. І вирішила, звичайно, залишити, так як стан дуже жахливий. Наступна річ – це такий светр, я думаю, що він чоловічий. Я обирала теж за лейбом, те, що вишито, сплутала із брендом All Santis. Це, я думаю, чоловічий в розмірі S, є маркування, що це вовна. Вирішила не купувати, залишила. Там ще якась біла пляма була, нібито затерта, не брала. Наступна річ теж обиралася на дотик, і я розумію, що як, з якої пряжі роблять речі, так як на дотик мені Казали, що це вовна з кашеміром. Але склад не натуральний, поєднання кольорів дуже гарне. І вирішила не купувати, залишила, але так фасон мені сподобався. Наступна річ теж з гарним складом, шовк, котон і кашемір. Ця річ від Massimo Dutti в розмірі S. Колір мені дуже сподобався, але виявилася зачіпка, дуже вона була помітною. І вирішила я не купувати, там ще щось мене смутило, і я її залишила. Наступна річ – це такий светрик в розмірі М від Tommy Hilfiger. А бірка зі складом була зрізана, але я побачила вже дуже велику таку дірку і, звичайно, залишила. Але річ була в доволі непоганому такому стані. В загальному, але б якщо б не дірка. Ця річ від бренду Otto Kern, це німецький бренд, доволі небюджетний бренд, він займається виробами а, одягу як для жінок та чоловіків із тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. І на ринку він зарекомендував себе доволі непогано. Я думаю, що це доволі така вінтажна річ, тому що ви бачите по бірках вони такого не нового зразка. Ця річ була із шовку, але вирішила я не брати, так як там були свої такі недоліки, трішки такі зачіпки, понизу там трішки розпоролося, вирішила залишити. А ось ця річ мене просто покорила, я в неї закохалася. А тут такий светрик з шикарним таким складом, він чорний, повністю чорний на дотик, дуже такий ніжний, лагідний, ну, а, начебто ти а, укриваєшся ним і тобі вже від того тепло. Гран Сассо – це а, родинна італійська мануфактура, яка була створена чотирма братами в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Незмінне гасло цього бренду – якість завжди в моді. І дійсно ця річ неймовірна. Це бренд преміум класу, і я зайшла на офіційний сайт. Ви подивіться, які тут вироби, яка на них ціна. Цей бренд використовує найчистіші матеріали, найякісніші матеріали. І а, мені подобається, подобаються такі моделі, які представлені в них на сайті, мінімалізм.
Так, я уявляю, що там всі моделі дуже гарні, якісні, так як ця у мене річ, я не сумніваюся. Далі рухаємося. Бачила ще ось таку сорочку з цікавими такими гудзиками, і вона така пильно рожева. До примірочної я в цьому магазині в цей день не ходила, і я планувала й купувати, але передумала. У складі тканини це п'ятдесят відсотків поліестера, далі йде віскоза, льон. На дотик вона була приємна, але вирішила все ж таки не купувати. На спинці була вставка із гіпюра. Можна було б, звичайно, взяти до примірочної її, подивитися, як вона все ж таки виглядала б в примірці. Така цікава річ, можливо, можливо, вона довісить до якихось скидок, можливо, я повернуся, так як не сезон, таких речей беруть дуже мало. Наступна річ – це ось такий рожевий лонг слів. Мені сподобалося також пошиття, вирішила не купувати, і рожевий колір теж тут такий він ніжний, такий цікавий, базовий. Хто полюбляє рожевий колір, вдома носити таку річ тільки одне задоволення. Ця річ із котону, стан був доволі непоганий, і розмір там, здається, еска на М-ку буде, думаю, на велику М-ку буде, думаю, гарно. І ще вже на виході я помітила цю сукню від люксового бренду, і як мені стало її шкода. Ви подивіться, на ній якісь потьоки, розводи, чи її неправильно попрали, чи попрали в гарячій воді. Але якщо б вона була в гарному стані, в ідеальному стані, я думаю, що ця річ би виглядала на тілі дуже шикарно. І там вся вона із шовку. Ще в іншому магазині заходила просто так глянути, впали в око ось такі ботильйончики на високому такому підборі в розмірі тридцять сім. Хотіла вам просто показати. Вони від Jimmy Choo, доволі теж не дешевий бренд, і вони потребують реставрації. Дякую, що дивилися. Підтримайте, будь ласка, мене вподобайкою, також коментарем.
Це допоможе просувати моє відео та мій канал на просторах Ютубу. Також запрошую всіх на свою сторінку в інстаграм. Свої знахідки я публікую там раніше, ніж вийде відео на Ютубі. Підписуйтеся також на інстаграм, також на канал і до нових зустрічей!